Привіт і здрасте, ізясь фігляршні фіглі на М-студіо. Но, та й се гебо новості, но і фігля у один і тот самий час. Крістіна Орбакайте зменшила свій носик. З економленої кожі доста було Кіркорові на дубльонку. Друге місто і ситуація докус іншака. Ходжує сорохман, шпотаться на вулицю, другий його звідать: слухай, то, то, то що вийшов на вулицю п'яний такий? А тот каже: ну та як чого? Тепер мода у нас на синє. Ну і перше місто, би се бо прийшли позирати, намалюватися, сорохману, дівки туди-сюди ходять, натягаються по гордові, ще нігде не були. Ну і туйка один каже: чуєте, давайте сфоткаємося. О, давайте, я в центрі, один каже. І той другий каже: добре, а я на вокзалі. Ну що, на сьому все все. Рехликом махну і геть піду.